І після того, ви знаєте, що були три заяви депутатів від Партії регіонів.
Одразу.
Нет, не знаю.
Після того, як 112... Ви чого плачете, скажіть?
Не плачте.
Ну, потому что, а как вы думаете, приятна эта вся
Она эмоционально очень.
Ні.
ситуация?
Ні, ну дивіться, Ліда.
Меня каждый день вот меня вызывают, вот вы меня тоже вызвали.
Ну, ми попросили вас прийти.
Вы, я не знаю, зачем вам мое интервью, то ли вы себе рейтинг поднимаете, то ли что. Я не знаю, но мне каждый день приходится переживать все это заново.
Ні, ми хочемо, Лід, ми хочемо... Добре, Ліда, ми хочемо дізнатися просто правду. Це дуже важливо, тому що, розумієте, є з одного боку побита Тетяна Чорновол. Може, ви знаєте цю історію, так?
Я узнала про Татьяну Черновол только с комментариев, когда меня начали с ней сравнивать, я посмотрела, кто это такая.
Людину побили.
До этого.
Так, і, до речі, вас порівнював з нею от в нас в ефірі, ми дзвонили Михайлу Чечетову, який подивився ваш ефір на 112 каналі і сказав, що дав заяву зразу з ефіру. Тобто він подивився ефір, зразу зробив висновки, дав заяву так, про те, що там вандали на Майдані.
Я от шукаю цю заяву.
І в нас, коли ми йому телефонували, порівняв вас з Тетяною Чорновол. Що от Тетяна Чорновол жертва, а це що не жертва, Ліда. Розумієте, про вас.
Це він в нашому ефірі вже порівняв.
Так, в нашому ефірі він про це сказав. Розумієте, не ми вас порівнюємо, але просто ситуація так склалася, можливо, ви цього не хотіли, можливо, ви не розуміли, як це все, ну, якби повернеться, так? Але ви
Дивіться, що далі відбувається. Я просто для вас всіх гуртом показую. Дивіться, ось заява Михайла Чечетова.
в той же день, коли ви були на каналі 112...
Ми думали, що на Майдані зібралися варвари і вандали, а виявляється, це не люди і фашисти. Це стосовно вашого випадку з вами.
Вы знаете, чтоб возможно было избежать события того дня, я бы избежала, чтоб
Ми з цього почали нашу розмову.
в том, что произошло, мне никакой выгоды нету, я от этого ничего не имею, я имею только позор. Позор в том, что вся страна обсуждает данное происшествие.
Ну, это было просто...
Мне это крайне неприятно. Я с детьми боюсь выйти на улицу гулять. Я боюсь пользоваться общественным транспортом, потому что меня узнают. Я в магазине хлеб покупала, я не могу хлеб уже покупать.
Добре, Лід, тим не менше, ви пішли на телебачення.
Понимаете?
Ви ж розумієте, ви ж доросла жінка, правильно?
Я пошла на телевидение, я согласилась пойти на телевидение не для того, чтобы кричать, да, там, пиариться, как говорят, провокацией заниматься, а для того, чтобы мое заявление в милиции не пустили в долгий ящик,
А для чого?
Ми теж не хочемо, щоб довгий ящик.
понимаете?
Дивіться, далі.